Ця ще нагрілася трошки. Ця більше нагрілася. Гріються вони все одно, що одна, що інша, бо тертя в будь-якому випадку. А ця нагрілась трошки більше по краєчку. Тут, о, да. Це її теж є нагрів, але він менший і він стабільний. Що маємо по висновку? Однаково працюють, нагрів ножа нижнього є. У Свей також є нагрів, але трошки менший. Е, нагадаю, що тут до восьми тисяч обертів, тут від сім з половиною до